Відбір тільки на засадах державного замовлення і на конкурсних основах. Стартує вступна кампанія дві тисячі двадцять п'ятого року до військових вищих навчальних закладів. Базові вимоги – вік від шістнадцяти до тридцяти і наявність повної загальної освіти.
Державне замовлення. Тобто всі, хто поступають, вони не платять за навчання. По-друге, повне забезпечення курсантів по всіх видах забезпечення. Мається на увазі як грошове, так і речове, харчове, проживання, тобто повне державне забезпечення. Тобто це питання не є клопотом батьків, обов'язкове працевлаштування і подальший кар'єрний ріст тих, хто поступає у вищі навчальні заклади.
Мінімум вісім тисяч гривень будуть отримувати курсанти першого і другого курсу. Це стипендія курсанта, каже Сергій Шахлевич. А третій і четвертий курс отримують грошове забезпечення на рівні військовослужбовця за контрактом, тобто як мінімум тридцять тисяч гривень.
Що треба для того, щоб поступити у вищий військовий навчальний заклад? Так би мовити, короткий алгоритм. Перше – це прийти в територіальний центр комплектування. Там є відповідний підрозділ рекрутингу, є інструктор, який обізнаний у деталях, що мається на увазі правила вступу, які документи треба подати, і звернутися із заявою до, на ім'я начальника Т Ц К, що людина бажає поступити у вищий навчальний заклад.
Тут кандидат отримає перелік документів, які треба зібрати, інструктора, який буде супроводжувати процес, а також направлення на медогляд та психологічне обстеження у вигляді тестування в Т Ц К.
Підвищене грошове забезпечення для курсантів. Наступний етап, коли буде сформована справа, яка буде направлена до вищих навчальних закладів, коли дана людина буде включена до певних переліків, то надійде запрошення з вищого навчального закладу для поступлення. Тобто наш інструктор повідомить особу, але плюс навчальний заклад повідомить його особисто, так само через дзвінок або повідомлення, що він зарахований кандидатом для вступу.
Далі треба прибути у навчальний заклад, а тут є свої процедурні моменти, про які варто знати.
Не забувати це взяти з собою оригінали документів про освіту, Ен Ем Те та про свої, ну, свої документи. Обов'язково оригінали, тому що багато хто от робить помилку, коли привозить з собою копії документів. Конкретно по освіті і Ен Ем Те треба брати з собою сертифікати оригінали. Ось там він пройде фізичну підготовку, перевірку, тобто це буде Здавати нормативи по підтягуванню, бігу на сто метрів та біг на три кілометри.
Для дівчат нормативи дещо змінені. Це буде вправа згинання та розгинання рук в упорі лежачи і тулуба та біг на один кілометр, і також психологічний тест після медогляду.
Після цього, як на всіх, якщо всі ці етапи пройдені, то людина зараховується до курсантів і вже приєднується до, до майбутніх офіцерів.
Також перелік вишів та професій варіюється від бажання кандидата і можливостей навчального закладу.
Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, а також Військова академія міста Одеса, тобто мається на увазі управління механізованими військами, артилерією. Є ще Харківський національний інститут танкових військ, там по напрямку танкових військ, відповідно, підготовка. Є і цивільні напрямки, гуманітарні, наприклад, військова, військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Там військова журналістика, психо, військова психологія, політологія, тобто такі напрямки, право, тобто напрямки суто гуманітарного спрямування. ай ті, так само є військовий інститут телекомунікації та інформатизації, там є напрямки як чисто зв'язківські, кому подобається зв'язок, так і кібербезпека, і ай ті напрямки програмування.
Система військової освіти загалом пропонує вісім військових спеціалізованих навчальних закладів і ще мінімум вісім кафедр військових спеціальностей при, при цивільних вишах. Також варті уваги не тільки виші, а й військові коледжі сержантського складу. Вибір широкий, залишається тільки обрати, зваживши умови навчання і перспективи кар'єрного росту.